Давайте заходьте, будемо дивитися, над чим працюю я і що ви позамовляєте. Рубрика називається «Наші замовлення», бо дуже багато клієнтів, які приходять до мене в магазин, питають, а що замовляють, що новенького хочуть е, взяти у вас? Отже, показую, що ваше замовлення Мадонна та Ісус, ви бачили. І вийшли такі Мадонна і Ісус від іншого виробника. Давайте розглянемо. Часткова зашивочка. Пишіть в коментарях, який саме виробник, яка саме Ісус та Мадонна вам більше до вподоби. І ми також підберемо бісер і рубку до вас. Для вас. Точніше, для вас. Часткова зашивочка. Теж замовили, давайте далі розглядати. Замовили ось такий е, вовк, який виє на місяць. Повна зашивочка, комплектувати тут для пані Лени буду бісер плюс рубка. Котик тут буде йти часткова зашивочка, ви бачите, фон не зашивається, вишивається сам котик. Тут комплектація буде чисто рублений японський бісер, хотіла сказати, японська рубка. Замовили цих два рюкзачка чудових, сказали, підберете, як забажаєте. Так люблю, коли це говорять. Буду підбирати бісер плюс рубка. Вийде підбори, я думаю, дуже круті. Можу відзняти, кого буде цікавити, як я підібрала саме ці два рюкзачки. Теж е, цей клієнт замовив ось таку сумку, це новиночка, ви бачите, така сумочка. На плече її можна носити, а також через плече. Комплектація буде бісер плюс рубка. Триптих. Триптих зараз буде вже їхати, ми щойно його розважили. Складається з трьох частин на блакитному фоні. Фон не зашивається, зашивається лише орхідея. Так, взяли тут ластівки, ви вже бачили, цю комплектацію ми вже вам презентували. Тут бісер та декоративні елементи. Хатинку ми теж будемо вже скомплектували, точніше, бісером, вже все, вона готова до відправочки. Магнолія теж. Магнолія покажу вона в складеному вигляді, ми щойно її розважили. Покажемо іконостас, який теж сьогодні вже їде до свого замовника. Повна зашивочка. До речі, ці іконостаси ще в нас є в наявності. Кого цікавить, пишіть, відразу готове до відправки. Е, коник, часткова зашивочка. Коник вишивається, тут буде комплектація бісером. Да, бісером, клієнт замовляв бісером. Е, ангел та військовий, також комплектація буде чисто бісером, фон не зашивається. Молитва. Часткова зашивочка, як ви бачите, тут буде комплектація бісером. Зараз я працюю над ірисами.
Часткова зашивка. Бачиш, працюю над совенятками, вже закінчила. Для пані Лени до Київ працюю над таким крутим котиком. Леночка, я вже закінчую практично, вже розважила, не вистачає трішки рубки. Повна зашивочка котика. Якщо комусь сподобалося, також подобається рубрика, називається «Що замовляють?». Пишіть, буду знімати такі відосики, щоб ви могли там зорієнтуватися і підібрати щось для себе. Па-па!